Вона й досі називає його татком. В селі Циганівці живе вихованка Августина Волошина Варвара Василиха Цуранич із Солотвина, одна з понад двадцяти дітей, які потрапили до дитбудинку родини Волошиних. Шестирічна Варвара для президента Карпатської України була особливою дитиною. Каже, певно тому, що кругла сирота.
Мене привезли у Солот, із Солотвини у сиротинець таку запущену дитину. Знаю, Женя привели, та велика ялинка там була, я тут не виділа в селі. Ми діти самі між собою дружили, там не було крику, битки або щось таке, ми там дуже дружили. Знаєте, там були діти такі, що напівсироти були, а я була кругла сирота. У мене ні батька, ні мами.
Майбутній священник одружився з донькою професора Ужгородської гімназії Іриною Петрик. У подружжя Волошиних не було своїх дітей, тож вони у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році віддали єдиний двоповерховий будинок у центрі Ужгорода під сиротинець.
Там і спереду був будинок, у якому сироти були, а від, від ріки там був будинок, що жили його сестри, а він із ними, з тими сестрами, на, чи там жив, чи до них приходив, я вам точно не скажу. У тридцять дев'ятому році, чи як, коли зайшли, коли тут казали Карпатська Україна та, на, на той з'їзд, тоді свято було для нас, для дітей. Пам'ятаю, коли зайшли мадяри в Ужгород уже, та під будинком там кричали Волошина на шпарку.
Коли угорці у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році окупували Ужгород, Мукачево та Берегово й уряд автономії переїхав у Хуст, Августин Волошин не забув про своїх діточок, згадує пані Варвара. Коли в Хусті для них створили більш-менш гідні умови, чехословацькі вояки вантажівкою привезли їх до батька. Тоді у Хусті ще дитиною вона його побачила востаннє.
Діти мені кажуть, ти, Борко, тато тя кличе, хоче тя видіти. Та й я прийшла до мене так обняв до себе. Та й каже, твій дівко моя. Ти не пригорнув до себе.
Вже з Праги Августин Волошин продовжував листуватись з дітьми. Кожній окремо писав листи. Про смерть названого батька пані Варвара дізналася лише у п'ятдесятих роках. У своєму тестаменті отець Августин заповів поховати його біля дружини. Донині невідомо, де покояться останки Волошина, який загинув у Лефортівській в'язниці. У своєму заповіті президент Карпатської України згадав і про сиротинець.
Мій маєток у селі Селишка віддаю чину сестер Василіянок в Ужгороді для піддержування сиротинців, заложених покійною жінкою моєю і мною в Ужгороді і в Хусті, і для новіціату чина.
Пані Варвара здобула освіту, закінчила педучилище і все життя пропрацювала вчителькою початкових класів. Має доньку, двох онуків та три правнучки. Рідні ж, кажуть, Августина Волошина називають своїм дідом.
Розповідала, як він уже був заарештований, в яких умовах він там був. Був хорошою людиною. Ми так виховувалися, кажу, що то дідик наш був.